Результати протидії злочинності на території Полтавщини за 12 місяців 2015 року. Працівники поліції розкрили більше 140 злочинів проти життя та здоров'я особи, зокрема 60 умисних убивств, 77 фактів заподіяння тяжких тілесних ушкоджень. Окрім того, встановлені підозрювані у скоєнні 7 зґвалтувань. За вказаний період розкрито більше 5 тисяч корисливих злочинів, зокрема 65 розбійних нападів, 271 грабіж, розкрито понад 4 тисячі крадіжок майна, з яких 289 – це квартирні крадіжки. Встановлені особи причетні до скоєння більше 540 шахрайств. У цілому, за минулий рік жертвам афер завдано матеріальну шкоду на суму близько 5 мільйонів гривень. Повідомлено підозри особам у кримінальних провадженнях, відкритих за фактами угонів 150 транспортних засобів, у тому числі 64 автомобілів. Військові дії на сході країни зумовили розширення географії розповсюдження нелегальної зброї та вибухівки на території держави. У зв'язку з чим одним із пріоритетних напрямів діяльності поліції є запобігання незаконному обігу зброї та боєприпасів. За 12 місяців 2015 року до суду скеровано більше 180 кримінальних проваджень за фактами незаконного поводження зі зброєю та боєприпасами. З незаконного обігу вилучено 45 одиниць холодної зброї, 135 вогнепальної зброї, з яких 95 одиниць нарізної, 61 гранату, майже 14 тисяч набоїв різного калібру та понад 3 кілограми вибухових речовин. Викрито злочинну діяльність п'ятьох організованих груп. Так, у Горішніх Плавнях затримано учасників організованої злочинної групи, які спеціалізувалися на скоєнні тяжких та особливо тяжких злочинів. У Кременчуцькому районі припинено діяльність злочинної групи, яка провадила незаконну вирубку дубів. У Горішніх Плавнях викрито групу з транснаціональними зв'язками, учасники якої вербували дівчат для проституції в Ізраїлі. У Полтаві припинено діяльність злочинної групи, виконавці якої заволоділи позашляховиком Audi Q7, спричинивши власникові автомобіля тяжкі тілесні ушкодження. Затримано злочинну групу, яка займалася викраденням газового конденсату на території Полтавського і Чутівського районів. Відкрито 154 кримінальні провадження за фактами протиправної діяльності у сфері паливно-енергетичного комплексу. Зокрема, викрито 62 факти несанкціонованих врізок у конденсатопроводи. Задокументовано 20 фактів порушення екологічного законодавства, зокрема 4 факти незаконної вирубки дубів, 3 у Кременчуцькому районі та 1 в Новосанжарському. Сума збитків, завданих незаконним промислом, перевищує 500 тисяч гривень. До суду направлено 16 кримінальних проваджень, відкритих за фактами браконьєрств у Кременчуці. Вилучено близько 450 кілограм риби, 30 сіток, 14 плавзасобів, Загальна сума збитків, завданих природним ресурсам, становить близько 124,5 тисяч гривень. На жаль, актуальною залишається проблема наркотизації суспільства, яка вимагає реалізації комплексу загальносоціальних та спеціальних превентивних заходів. За минулий рік скеровано до суду з обвинувальними актами більше 500 кримінальних проваджень, відкритих за фактами збуту наркотичних засобів. З незаконного обігу вилучено більше 70 кг наркотичних засобів, у тому числі майже 65 кг марихуани, близько 5 кг макової соломки та 2 грами героїну. На майно підозрюваних у скоєнні наркозлочинів накладено арешт на загальну суму 1 мільйон 560 тисяч гривень. Усього за 12 місяців 2015 року до суду з обвинувальними актами скеровано більше 8800 кримінальних проваджень.